Вони були з адвайзером. Це, по-перше, для мене помилка самого адвайзера. Я не знаю, навіщо вони взяли цього адвайзера, бо задача адвайзера – допомогти підготувати правильні документи, в цілому підготувати pitch deck, прогнати його. І цей проект прийшов через адвайзера. Там хтось познайомив з цим адвайзером там через знайомих. Вона каже: от в мене є топовий проект, вообще класний. Вже, типу, перший раунд інвестицій навіть закрили, типу, все там все супер. Приходять, значить, компанія, я так і не зрозумів досі, це були фаундери, чи це там C-level плюс фаундери, ну їх там людей п'ять чи шість приходило. І в кінці кінців ми, значить, спілкуємося, вони щось розповідають про свій проект, все там прикольно, все дуже класно, цифри, звісно, там сьогодні треба покласти там мільйон, завтра буде сто п'ятдесят мільйонів, ну, в общем, цифри повинні рухатися прям дуже супер. Я задаю базове питання, кажу: слухайте, класно, все супер, все виглядає непогано, можна буде там детальніше подивитися. Якщо ти розумієш, наші цифри там, ну, навіть поряд не будуть з цими показниками, на які вони очікують, але це, це вже наступний етап. І я кажу, у вас був перший раунд, ну ви ж закрили там, я не пам'ятаю, яку суму, там невелика була. Він такий, да, ми от, типу, другий раунд. Я кажу, а куди витратили гроші? Ну, і все. І на цьому питанні люди просто, ну,